Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста тридцять два. Із села до місця риболовлі Іван Петрович проплив на плоті десять цілих чотири п'ятих кілометрів, а повертався на човні, який рухався зі швидкістю чотири цілих одна двадцята кілометрів за годину. Витративши на зворотній шлях на одну цілу п'ять шостих годин менше. Знайдіть швидкість течії річки. Добре, починаємо. Пишемо номер чотириста тридцять два і спочатку треба записати скорочену умову. Нам відомо, що Іван Петрович рухався спочатку на плоті, ну тобто за течією річки, а потім вертався, звісно, проти течії. Далі відстань. Ми знаємо, що від села до місця риболовлі десять цілих чотири п'ятих кілометрів. Записали відстань десять цілих чотири п'ятих кілометрів він проплив на плоті і вертався тим самим шляхом. Далі швидкість. Що ми знаємо про швидкість? Повертався Іван Петрович зі швидкістю чотири цілих одна двадцята кілометрів за годину. А коли він плив на плоті, ми не знаємо. Тобто це і є швидкість течії річки. Далі час. Скільки він був в дорозі, ми не знаємо. Але ми знаємо, що на зворотній шлях він витратив на одну цілу п'ять шостих годин менше. От я хочу записати так, що на плоті, коли він плив, він витратив на одну цілу п'ять шостих годин більше. Чому? Тому що мені так більше подобається. Ви запишіть, як вам подобається. І основне питання, яке у нас? Знайдіть швидкість течії річки. А саме та швидкість, з якою він рухався на плоті, бо це і є швидкість течії річки. Поїхали. Перша дія. Дивіться, спочатку треба записати формули. Ми будемо шукати час, а ми знаємо відстань і швидкість, так? Тому я одразу запишу формулу, щоб знайти час.
Треба відстань поділити на швидкість. І ще я хочу записати формулу для швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Все. Далі, перша дія. Ми знаємо, що проти течії річки Іван Петрович рухався десять цілих чотири п'ятих кілометрів зі швидкістю чотири цілих одна двадцята кілометра за годину. Отже, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. десять цілих чотири п'ятих я ділю на чотири цілих одну двадцяту. Щоб поділити два мішаних числа, їх треба перетворити у неправильні дроби. десять помножити на п'ять буде п'ятдесят. п'ятдесят додати чотири буде п'ятдесят чотири, пишу в чисельник. п'ять переписали в знаменник. Поділити на чотири помножити на двадцять буде вісімдесят. вісімдесят додати один буде вісімдесят один. Пишу в чисельник, двадцять в знаменник. Далі, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба п'ятдесят чотири п'ятих помножити на двадцять вісімдесят перших. Далі, щоб помножити дві дроби, нам треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Я не хочу переписувати, я об'єднала ці дроби під одну дробову рисочку і поставила знаки множення. Далі. Цей дріб треба скоротити на двадцять сім. Я ділю п'ятдесят чотири і вісімдесят один на двадцять сім. В чисельнику два, в знаменнику три. Далі. п'ять і двадцять я ділю на п'ять. В чисельнику чотири, в знаменнику один. Що у нас залишилось? В чисельнику два помножити на чотири, в знаменнику один помножити на три. І це буде вісім третіх. Неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Скільки разів число три вміститься в восьми? Ви скажете два рази. Дві цілих, дробова рисочка, три в знаменнику. Далі. два помножити на три буде шість. Скільки не вистачає до восьми? два. два пишу в чисельник. Одиниця виміру години. І ми знайшли час, який витратив Іван Петрович на шлях проти течії річки, на зворотний шлях. Добре, далі. Друга дія.
Ми вже знаємо час, який він витратив на зворотній шлях. І ми знаємо, що коли він плив на плоті, він витратив на одну цілу і п'ять шостих годин більше. Тому нам треба додати одна ціла і п'ять шостих та дві цілих і дві третіх. Це буде друга дія. Щоб додати дві дроби з різними знаменниками, треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на шість, і на три? шість ділиться націло на три? Так, майбутній спільний знаменник шість. шість ділю на три, доповняльний множник два. Другий дріб вже з знаменником шість, так? Множу доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо дві цілих і чотири шостих плюс одна ціла і п'ять шостих. Далі. дві цілих плюс одна ціла, це буде три цілих. Знаменник шість переписали. чотири плюс п'ять. Чисельники треба додати. Буде дев'ять. Далі. Дробову частину треба скоротити на три. В чисельнику три, в знаменнику два. І тепер нам треба от три других, три цілих і три других, перетворити так, щоб дробова частина була у вигляді правильного дробу. А давайте на чернеці зробимо, щоб багато не писати. три других. Це скільки буде? Одна ціла в знаменнику два, один помножити на два – два. Скільки не вистачає? Од-, одинички, так? один пишу в чисельник. Отже, дробова частина – це три других, це одна ціла і одна друга. Тоді у нас виходить чотири цілих і одна друга години. От такий час витратив Іван Петрович, коли рухався на плоті. Так, ми знаємо час, який він витратив на свій шлях. Ми знаємо відстань, яку він пройшов, десять цілих і чотири п'ятих. І зараз ми з легкістю знайдемо швидкість. Формулу ми вже записали. Треба відстань поділити на час. Отже, третя дія. Нам треба десять цілих і чотири п'ятих поділити на чотири цілих і одну другу. І щоб поділити два мішаних числа, треба їх перетворити у неправильні дроби. десять помножити на п'ять буде п'ятдесят.
п'ятдесят додати чотири буде п'ятдесят чотири. Пишу п'ятдесят чотири в чисельник, п'ять переписала в знаменник. Далі поділити на чотири помножити на два буде вісім. вісім додати один буде дев'ять. Пишу в чисельник, в знаменнику два. Далі. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. п'ятдесят чотири п'ятих треба помножити на дві других. І тепер, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб це все не переписувати, я об'єднала дві дроби і написала знак множення. Далі п'ятдесят чотири і дев'ять ділимо на дев'ять. В чисельнику шість, в знаменнику один. Все, що у нас залишилось? В чисельнику шість помножити на два, в знаменнику п'ять помножити на один. І це буде дванадцять п'ятих. І треба неправильний дріб перетворити у мішане число. Скільки разів п'ять вміститься в дванадцяти? Два рази. Знаменник п'ять переписали. Далі два помножити на п'ять буде десять. Скільки не вистачає до дванадцяти? два. Все, два пишу в чисельник. І це у нас швидкість кілометрів за годину. Швидкість, з якою рухався Іван Петрович на плоті. А що це? Це швидкість течії річки. Все. Відповідь дві цілих і дві п'ятих кілометрів за годину.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!